У доросле життя крокують випускники Гребінківського академічного ліцею. У світле та сповнене досягненнями майбутнє дивляться очі цих хлопців та дівчат, цих юних, але вже таких дорослих одинадцятикласників. Сьогодні по-справжньому останній дзвоник лунає саме для них.
Хочеться побажати вам щасливої дороги. Хочеться побажати, щоб здійснилися всі ваші мрії, бажання, щоб ви обрали свій життєвий шлях і щоб тільки були щасливими.
Цей навчальний рік був дуже щедрим на досягнення і для учнів, і для вчителів академічного ліцею. Десятки хлопців та дівчат вибороли перемоги та призові місця на різних конкурсах і олімпіадах, а вчителям вдалося виховати цілу когорту відмінників серед молодших і старших класів.
Гребінківська селищна рада, відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту нагороджує П'ятківську Діану, ученицю одинадцятого класу.
Ми маємо сімнадцять призерів обласного етапу олімпіад. Ви щодня отримували нові знання, цікаві експерименти і конкурси. Але найцінніше, що цей рік подарував всім нам дружбу, емоції і таке яскраве шкільне дитинство в шкільному середовищі.
Але дитинство колись має закінчитися. Для випускників цей момент настає, коли лунає останній дзвоник. І хоч зовсім скоро всі вони зроблять крок у життя доросле, для своїх батьків завжди залишатимуться дітьми, юними синами та донечками, маленькими частинками душі, в які вкладено безліч любові та піклування.
Діти, не бійтеся мріяти, не бійтеся помилятися і завжди залишайтеся людьми з великим серцем і відкритою душею. Ми вас дуже-дуже сильно любимо. Пам'ятайте, ми вас завжди чекаємо вдома. Ми вас завжди підтримаємо. Ви наша душа.
Тож нехай усі випускники впевнено крокують у майбутнє, нехай їх шлях буде світлим та сповненим перемог, досягнень, любові і добра. Нехай кожен стане тим, ким мріє, і нехай над кожним світить щаслива зірка удачі та кохання. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.